Що вам по долі, що вже написано? Чого не уникнути вам по долі? Ну, по-перше, карти показують, що ви дуже розумна людина, да, але часто себе за щось картаєте. Да? В розумних людей <laughs> є такий, як би сказати, недостаток, вони дуже багато сумніваються, дуже багато думають, аналізують. От у вас це дуже яскраво виражено. Тут навіть показано, що можете ввечері лягати спати, а сон не йде, тому що ви аналізуєте, як день пройшов, плануєте на завтра. Да? Дуже багато сильно у вас думок. Ну, карти показують, що вам по долі все-таки знайти якесь своє призначення і заробляти гроші за допомогою якоїсь творчості, легкості, за допомогою е, чогось того, що вам подобається, що вам по душі. І ви будете в цьому дуже щасливі. Знаєте, оці ваші аналітичні здібності все-таки вас